Сьогодні ми поговоримо про те, як влаштувати свій відпочинок, коли ти людина з інвалідністю, дорослий з дитячим візком або просто на підборах. Здавалося б, що може бути простішим: вийти з друзями на каву або поїсти в улюбленому закладі. Але в Миколаєві, якщо ти користуєшся візком, це часто стає справжнім квестом. Пандус є? Так, але подивіться на його кут. Заїхати на нього нереально, або ж він веде просто в стіну. Таке враження, що їх ставлять просто для галочки. І це навіть не про комфорт, це про гідність. Адже ми всі маємо право на нормальний відпочинок, незалежно від того, як пересуваємося. Ми любимо гуляти, показувати цікаві місця Миколаєва, шукати нові простори для відпочинку. Але чи можна назвати місто доступним, якщо навіть каву не завжди можна випити без допомоги? Миколаїв змінюється, і це класно, але важно, щоб змінювався не тільки вигляд вулиць, а й ставлення до людей. Доступність – це не бонус, це норма. Тож, якщо ви власник закладу, зверніть увагу на свої пандуси. Якщо ви просто глядач, подумайте, як зробити місто зручнішим для всіх, бо відпочинок має бути однаково доступним для кожного.